Привіт, Renault Scenic, комплектація Bose, колір Бордо. Фарбовано дві задні арки. Хтось впав в обморок, я вже бачу за екраном. <laughs> Жартую. Так, дванадцятий рік продається. Renault, Gra... Renault звичайний Scenic, комплектація Bose. Значить, що маємо в комплектації? Передній задній парктрон, передній хром-пакет, лінзована оптика, вже нові рестайлінгові фари в дванадцятому році. Е, е, оригінальне лобове вітрове скло, машина дванадцятого року, рояльний лак на дзеркалах, складання регулювання підігрів дзеркал, рояльний лак на легкосплавних дисках. Так, маємо автозатемнення е, на склі, маємо навігаційну систему, маємо Bluetooth, маємо двохзонний клімат, маємо механіку на шість передач, маємо круїз-контрол, маємо чотири склопідйомники регулювання підігрів складання зеркал, музика Bose, такий екошкіра. Салон сто шістдесят оригінального пробігу. Для тих, хто хоче написати, що пробіг не оригінальний, приїжджаємо, перевіряємо, не чешемо язиками, як баби базарні. Я в пробігах не маю сумніву, маєте сумнів, приїдьте, покажіть, знімемо на YouTube і покажемо, що в Степана кручено. Я не маю сумніву в будь-якому пробізі. Якщо я регламентую, що пробіг такий, значить він такий. Хочете приїхати показати, що не такий, приїжджайте, не чешіть язиками. Писати на відстані, що хтось крутить пробіг, легше всього. Я не сумніваюсь. Маєте сумнів, пишіть ні, буду просто блокувати таких дурачків, які пишуть, що е, я побачив, що кермо підтерте, значить пробіг скручений. Друзі, от, будь ласка, вам приклад навіть на цьому автомобілі. Кермо підтерте, сто шістдесят оригінального. Зараз хтось каже, тут кермо як на триста. Кермо це не є показник. Добре, ну то є машини, в яких сто пробігу і плюсик витертий. Це що, означає, що в нього півмільйона, а тут сто шістдесят і не витертий плюсик. Ну, яка логіка? Тут підшитий батон сидіння, як і всіх оцих салонів підшитий батон сидіння. Ну, якщо він був би, е, наприклад, то, то який вже тоді пробіг? триста, чотириста, мільйон тисяч. Ну, це болячка їхня, от і все. Так само тут їздила людина з пітними руками, в кого пітніють руки. Все. І маємо таку проблему з кермом. Я в пробізі, ще раз кажу, не маю сумніву. Хочете приїхати щось сказати? Приїдьте, скажіть. Не пишіть всякої єрунди. Так, по цьому питання закрили. Значить, що по автомобілю з нюансів? один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, механіка на шість передач. Значить, починаємо оглядати автомобіль. Що по тут, по гальмах? Абсолютно нові гальмівні передні диски. Хороша, адекватна, я би сказав, гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Самі легкосплавні диски, фактично без бордюрної хвороби. Диск гальмівний, я вже сказав, новий. По фарбі тут не фарбовано. Два ключі має, до речі, машина, мікровмятина. Е, задня пасажирська дверка з водійської сторони. Тут є фарбовано. Давайте пройдемось по всій арці. Тут шматок арки фарбовано.
Зараз покажу вам показники. Отут є навіть, бачите, дев'ятсот, хтось там впав в обморок, напевно. Ну, я жартую. Є люди дуже хороші, які все розуміють, а є, які от пишуть всякі такі, знаєте, дурні коментарі. Шматок арки фарбований і аналогічно з іншої сторони шматок арки фарбований. Проємів автомобіля цілі, не бачу сенсу проходити. Хто довіряє, той довіряє. Ні, значить ні, все нормально. Я ні на кого не, не ображаюсь. Просто будемо блокувати, хто буде там писати, звинувачувати в тому, що в когось там кручені пробіги. Я не сумніваюся в пробігах своїх автомобілів. Так, дев'яносто два. Так, зараз всі моменти покажу теж. Кому не подобається правда, що в машини є якісь нюанси, хто хоче вірити тільки казочкам з авторія, будь ласка, на авторія і вірте казочкам. Багажний відсік без таких, скажімо, яскравих якихось слідів зношування. Поличка ця, рамочка адекватна. Сам салон тут позаду не затертий, тут все досить таки нормально, чистенько, стеля адекватна, чиста. Тут також все більш-менш добре. Це крило також у нас фарбоване. Ну, я вже казав, де. Отут шматок арки підфарбовано. Так само, як з іншої сторони. Це десь Франц... до речі, машина з Франції. Ну, таке враження, що десь ворітьми або, ну, заїжджали один раз задом, один раз передом, десь в якийсь певний період. І по, ну, зробили таку проблему. Далі, нові задні гальмівні диски також. І фактично нова задня колодочка. Тут не фарбовано далі. Позаду салон, карта хороша. Тут відламаний оцей язичок. Кажу зразу, що його немає, десь видно, дітки їздили, обірвали столики. Не зламані, працюючі. Задні сидіння в хорошому стані, не шиті, не перешиті. Машина не пахне цигарками. Карманчики ці не надірвані. Тут на телефон, там на всякі дрібні дитячі речі. А, ну, друзі, ця штука є, вона там всередині, її треба просто дістати і вставити. Я вам це зроблю, нема проблем. Тут просто забувайте. Дітки також видавлюють цього шарика, граються ним, це обдув заднього ряду сидінь. Тут що в нас маємо? Тут все нормально, все адекватне. Проєм має подряпини. Дитяче крісло було, тому така історія. Так, тут що в нас? Ну, для всякого такого переконання я вам продемонструю ще тут проєм. Тут батон сидіння цілий, там батон сидіння шитий. А комп'ютерна діагностика, друзі, без проблем. Кому потрібно, зробимо. Хто хоче зробити сам, без проблем. Приїжджаємо, перевіряємо, робимо. Я не маю абсолютно нічого проти. Значить, що маємо?
Renault Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, механіка на шість передач, комплектація Bose, колір Бордо. З проблем фарбовано дві задні арки ось такими шматочками, по, о, блін, вже десь забруднився, шматочками по десять сантиметрів. Маємо отакий момент. Типова проблема для цього, е, ну, цей шов в Меганів, е, і в, в принципі, і в Сценіків в таких кольорах, де є перламутр з лаком, в них отут чомусь на швах це облазить. Як це ліквідовують? Ну, друзі, дуже просто. Покривають лаком, полірують. Ну, або покривають лаком на базарі, гарно витирають тряпочкою, його не видно, ви купуєте, а через тиждень побачите, що у вас облізший лак. Я це не приховую, проблемою критичною це не вважаю. Якщо вам ця проблема критична, ну тоді, перепрошую, автомобіль не для вас. Є, значить є. Показуємо правду, чесно, по машині, що з машиною є. Так, сто тринадцять, капот теж не фарбований. Зараз покажу вам підкапотний простір даного агрегата. А, він код. До речі, це ж найголовніше, напевно, продемонструвати. Так, будь ласка. Так, зблизька. Фіксуємо. Офіційний дилер. Перевірка, кому цікаво, набирайте. Двигун працює, все нормально. Тут у нас є якісь відмітки про сервіс на, ну, декілька бумажок. Тут є відмітка вісімнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі кілометрів. В принципі, там є досить велика пачка бумаг. Я не хочу зараз їх перебирати. Там є е, дилерські оці історії всякі. Тут дванадцятий четвертий місяць. Тут наклейки, на жаль, чомусь немає. Ну, але фара виглядає оригінальною, тому що точно має таку ж самий нюанс, як і всі фари цих сценіків. Отут є така невелика проблема. Ну, є, нема, тут так, таке діло. Можна полірнути і полакувати фари. Кому цікаво, ні, можна їздити і з такими моментами, які тут присутні. Так, давайте вімкнемо світло. Тут у нас не ксенон, звичайний галоген. Тому так, все, друзі, кому цікава була машина, номер телефону в описі до відео. Показую вам чесно, по лаку є такий момент. Не знаю, страшно, не страшно, кому страшно, будь ласка, не їдьте, не тратьте час, але я вам показав, як є. Тут також є, бачите, десь хтось подряпав так легенько, не сильно, ну є такі мікро-мікро подряпини на цьому автомобілі. Вважаєте це проблемою, для вас це критично, будь ласка, нормально, не тратьте час, все нормально, ви можете знайти автомобіль і без цих проблем. Всім добра, всім пока.